Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі Mr.Scrooge. Ми в грязному лісі. У нас сьогодні розвідка. Вибрав один квадрат такий невеличкий, десь 150 на 100 метрів, і ми його сьогодні будемо обстежувати. Це розвідка, не обіцяю вам грандіозних знахідок, але обов'язково все, що знайду, вам покажу. А ви не перемикайтеся, підписуйтеся на канал, ставте лайкосики, тому що ви у мене самі круті. Я вам лайк ставлю. І, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Друзі, не відходячи від каси, була радянщина. І ось в мене ще один сигнальчик поруч. Дивіться, ось піном уже нащупав. Така ось мені чешуйка, якщо я не помиляюся, потрапила. Давайте зараз подивимося разом. Чия вона? Якщо це взагалі... О, чешуйка. Якісь надписи видніються. Слухайте. Цікаво, так. Ложимо і дивимося, що це у нас. Так, щось погано її видно. Ой, вона зализана з цієї сторони. Так, що у нас тут? Всадник є. Ось коник з всадником зализана. Напевно, Петровська. Скоріш за все, що так. Так, дивимося. Так, Петр Олексійович Всія. Да. Ну, слухайте, непогано нас зустрічає розвідка в цьому лісі. Ну, продовжуємо шукати. Такі монеточки тут є. Тут є різноманіття. Будемо виходжувати, шукати. Пташки співають, природа, кайф. Погнали! От таку ямі ще розрив. Сигнал такий тоненький, аж в 98 відбивало. Слухайте, от. У нас зараз 94-96. Дивіться, ось воно мені випало. Кругляшок. Бачу. І що це у нас? Деньга. Скоріш за всього. Так, бачу деньгу. А, слухайте. Да, прикольно. А ну-ка, зараз ми її помиємо. Помиємо трошечки і подивимося, що це у нас за деньга, якого року. Слухайте, ну стан у неї гарний, я вже бачу. Тому зараз подивимося.
55-й рік. Деньга. 1755 чи третій, третій, напевно. Вам видніше, бо я через камеру дивлюся. Так, 53-й рік, дивіться, який сохран у неї класний. Слухайте, вообще шик. Ну, це лісовий сохран, це не в полі. Та й ліс цей завжди радував гарними станами монеток. Не всіми, правда, але отакі во мідяшні завжди тут гарні. Клас. Ну що, до копілочки шукаємо далі. Хочу зазняти ось це для тих, хто думає, що знахідки дістаються дуже легко. Від слова взагалі легко. А от ні хрена. Лазиш по таким чагарникам ось. Бачите? І це я ще по чистенькому місцю тут проходжу. Перекопаєш, перемахаєш клюшкою, щоб знайти той сигнал. Всі думають, що... О, дивіться. Ось. Раз отак намахав клюшкою, сигнал. Щас викопаєш, буде шмурдяк. Бо сигнал прям дуже яскравий. О, він ще й виріс. Я, звісно, буду радий, якщо там буде щось класне. Но я сумніваюся. В цьому грязному лісі класний сигнал тільки випадає тоді. О, бачите? Алкодинарій. Довгоочікуваний. В цьому лісі випадає щось класне тільки тоді, коли ти викопаєш сигналів 50. Десь так. Ну, може трошки менше, брешу. Десь може 30. Тоді щось тобі попадеться з цих 30 щось цікаве. А це великі труди. Так, ходити, шукати. І чого тільки в лісі не знайдеш.
Так що, друзі, такі реалії копу. Це для тих, хто думає, що вийшов, все, коротше, махнув пару раз клюшкою, на тобі монетка. А ніфіга, так це не працює. Всі дивляться на ютубчику готовий результат вже. Тупо вирізані кадри, самі найкращі там, або знахідки. Но ніхто не задумається, скільки це часу займає, щоб ті кадри зробити. Тому це титанічний труд. Тому ми й просимо поставити лайкосик, підписочку, тому що ми стараємося для вас, щоб вам було цікаво. Так ось ходимо, шукаємо знахідочки, вам їх показуємо. Ви дивитеся з кавуською, з чайочком. О, бачите, сміття скільки. Ой, тут прям все гримить. Треба ланців шукати. Так що, друзі, підписуємося. Не жалкуємо підписочку. Вам цього нічого не вартує. Мені приємно. О, шмурдяк. Вам це нічого не вартує, мені приємно. Просуває мій канал. Дає мені можливість мотивуватися, продовжувати для вас знімати відосики. Ох, я. І показувати їх вам. О, що це? Що це? О, сміття. От і все. Нема. От так. Такі будні камрада. Природа. Кайф. Був сигнальчик. Дивіться, що мені випало. І я піном вже нащупав так і побачив оцей ось краєшок. І зрозумів, що це, скоріш за всього, намистинка. Так.
Так, намистинка, дивіться. Півторачка, напевно. Але обломана тут, якщо я не помиляюся. Слухайте, прикольно, прикольно. Срібельце, непогано. Бачите, комарі заїдають просто. Ну що ж, до копілочки. Погнали далі. Сигнальчик. 23 в точечку, ось де я його вже знайшов. Так, піном нащупав. Мені здається, нам потрапила чешуйка. Так. Нам потрапила чешуєчка. О, да. Чия вона? Петр. Петр Алексеевич. Да. Петр Алексеевич, всія. А з цієї сторони всадничка буде видно чи ні? Ну, вона залипша. Ну, така монетка, слухайте. Гарно, гарно. До колекції. Шукаємо далі. Цікавий сигнальчик. Може бути якийсь черметик. А може щось цікаве може бути. Дивіться. 85. Фух, робимо ставочки. Що це може бути? Ну це вже явно не алкодинарій. Ну, поясок. Ну, я роблю ставочку. Так, ці грудки. О, дивіться, як випало. Класно. Дивіться, від неї ось де зліпочок. Ось зліпочок, а ось сама монетка. І що це у нас? Деньга, напевно, да, буде?
Так, друзі, давайте помию і подивимося, що це у нас за кругляшок такий цікавий. Помита. Ну, скоріш за все, що це деньга. З цієї сторони ось, да, курка двоголова. Ну, а з цієї сторони взагалі монетка закиша. Ще й при життю затрьопана. Так що, а, блін, як комарі кусають. Ну, ось такий кругляшочок у нас. Ну що, до копілочки поїхали. Ви тільки послухайте, як пташки співають. А в мене сигнальчик. Дивіться, піном уже нащупав. Думав, буде чергова проволока. А ні. Вискочила монетка. Точніше, кругляшок. А що за монетка? Ну, напевно, Кримське ханство. Так, ми зараз його помиємо і подивимося. Так. Уже бачу арабські в'язі. Так, а ну на цьому на штанах буде краще. О, гарно. Видніється. Арабські в'язі. А що з цієї сторони у нас? О, і з цієї сторони гарно видніється. Супер. Клас. О, ось і монетку почистили. Гарно, срібельце. Клас, клас, клас. Мені це подобається. Ось така правління династії Герай. Селямет, скоріш за всього, буде. Ну, до копілочки. Шукаємо далі. Такий тихенький, гарний. Давайте дивитися, що це. Дуже смахує на якусь дробину. 38. Ну, може бути і радянщина. Але загалом такі сигнали — це свинець, якийсь оплавиш.
Не, дивіться, так як я й говорив, радянщина. 2 копійочки. Тихо. Який рік? 32-й. Здається, 32-й. Та що ж ти випадаєш? Так. 32-й рік. До реформи. Ну що ж, погнали. Черговий сигнальчик був, друзі, піном уже нащупав. Дивіться, хрестик. Ну, по крайній мірі, форма хрестика. Та ніби ж хрестик. Ну так. Блін. Перший за всі часи цілий хрестик. Ну як цілий? Без вушка і пробитий. Раз. І отут я ось нащупаю друга частинка. Дуже цікаво. Ну, явно хрестик. Взяли з нього, зробили накладочку два рази, продирявили. Блін, це ж надо так. Перший ціленький по формі хрестик. Старенький. Це не імперія. Олов'яниста бронза. От такий тоненький. Це не штамповка. Ну що, знахідка. Продовжуємо. Буду, напевно, його вже потихеньку закінчувати. Друзі, частіше вибирайтеся на природу. Послухайте, як пташки співають. Ну просто клас. Я вам скажу, це відчуття дуже заспокоює. Друзі, традиційно наш обзорчик. Такий в мене сьогодні копчик. Знайшов ще таку мідну цепочку. 3 ходячки, 5 радянщини, 2 деньги, намистинка. Буду вдома відкривати, дивитися, з якої монетки зроблено. 2 чешуйки Петровських, чешуя Кримського ханства. Такий хрестик щойно ось крайнього знайшов. Такі ось, мені здається, це від сережки, гудзик, така пластиночка. Ну і два таких обломочки. Ну що, друзі, до речі, хотів вас запитати.
Пишіть в коментарях, робити мені в кінці відео такі традиційні обзорчики, більш детальніші. Як вам взагалі подобається чи не подобається, пишіть. Обов'язково пишіть, я прислухаюся завжди, вношу всі корективи до своїх відосиків так, щоб вам це подобалося. Тому, друзі, дякую за те, що дивитеся мої відоси, підписуйтеся, вам окремий лайк, мирного неба, як завжди, хай щастить.